В этом году я мечтал отпраздновать праздник девятого мая, День Великой Победы, со своим внуком, лейтенантом Национальной гвардии. Но он погиб в бою при защите своей Родины. Мой внук часто говорил, что я тоже буду защищать так, как мой дед защищал. Он не раз говорил: я готов отдать жизнь за свободу своей Украины.
дев'яносто шестирічний Іван Залужний, старший, який пройшов всю війну, брав участь в боях за Сталінград і завершив свій фронтовий шлях в серпні сорок п'ятого року звільненням Кореї. І сьогодні під час зустрічі ранком з генеральним секретарем Організації Об'єднаних Націй показав йому медаль за звільнення Кореї. Там, де пролунали останні постріли Другої світової війни. А сьогодні він серед нас, в цій залі. Прошу привітати його оплесками. Дорогий Іване Анікійовичу, вся Україна зараз дякує вам за онука-патріота. І вашій доньці Галині Іванівні низький уклін за сина, як і всім мамам усіх українських героїв. Дозвольте вклонитися у вашій особі всім ветеранам за ратний подвиг, за звільнення, за порятунок України і цілої, цілої, цієї Європи.